Ваша майбутня пенсія залежить не лише від зарплати та стажу, а навіть від того, в який місяць ви подасте заяву на її призначення. Якщо ви народилися у жовтні, листопаді чи грудні, маєте вибір – подати документи одразу після досягнення пенсійного віку або зачекати до січня наступного року. Приклад. Металург Андрій вийшов на пенсію в жовтні 2024 року. Якби подав заяву одразу, отримав би 10 тисяч 840 гривень. А він зачекав до січня і отримав 12 тисяч. Чому? Тому що пенсію держава рахує за середньою зарплатою в країні за останні 3 роки. Але ця порада найкраще працює саме для тих, хто народився наприкінці року. Якщо ж раніше, треба рахувати індивідуально, щоб не втратити виплати за кілька місяців. Експерти кажуть, така норма діє вже понад 21 рік, але працівники пенсійного фонду часто забувають про неї розповісти.